Тетяна Дарнопих із села Надинівка ще з молодості захопилася вишиванням. Раніше жінка працювала вчителем, а тепер на пенсії вишивання стало для неї розрадою та джерелом натхнення.
Я вже похилого віку, чи, як говорять тепер, людина з досвідом. Мені 76 років. Я любила вишивати із молодості, але ж коли працювала, ну, робота така, не було у мене часу. А коли вийшла на пенсію, я захопилася. І першу, коли прийшла в колектив, я зразу вишила собі вишиванку, бо я ж була ведуча, мені треба було чимось відрізнятися від дівчат.
Вишиває пані Тетяна здебільшого для рідних і на подарунок. Серед робіт жінки вишиті сорочки, рушники, подушки, в які майстриня вкладає своє любов і тепло.
У першому класі онук каже: бабусю, дзвонить мені, бабусю, мені треба вишиванка. Бабуся сіла, за тиждень йому вишила, все, довольний. Потім, як онук підростав, я йому <laughs> далі вишивала більшу, а в 9 класі вишила калину. І він мені каже: бабусю, у директора школи була калина, і в мене. І він каже: Валік, давай сфотографуємося з тобою на пам'ять, у нас з тобою вишиванки однакові, калини. Ну, а потім онучкам теж вишивала, дівчаткам, бо той час ще у продажі мало було вишиванок. І я вишивала онукам, донькам теж.
Та найбільшою радістю Тетяна Дарнопих називає пісню. Вона вже 20 років є учасницею місцевого музичного колективу «Придеснянські зорі». Приходить до своїх дівчат як на свято, вивчають нові пісні та розмовляють про життя.
Я ніколи, хоч була й на пенсії, я ніколи не сумувала, ніколи не казала, що мені там нудно, я собі знаходила роботу. А тепер я радію, я живу своїм колективом, своїми дівчатами, ми одне одній дзвонимо, дзвонимося, підтримуємо, чи хвороба, чи якісь щось треба. Це радість мого життя. Пісня, вона окрилює. Приходиш на репетицію, з репетиції, а коли виступаємо, радість на душі. Хоча війна, ми розуміємо, війна, трагедія, буває ночами не спить, коли ці не спимо, коли летять ті шахеди, ракети.
А ще разом зі своїми дівчатами Тетяна Дарнопих допомагає нашим захисникам і мріє про найшвидшу перемогу.
Дуже важко, сумно. Стараємось, як можемо, допомагаємо. Але з іншої сторони, треба ж трошки себе підбадьорувати. Не можна ж тільки сумом жити, журбою. Стараємось заспівати. Ми дуже багато співаємо патріотичних пісень про війну, про солдатів. Осінню ми зробили патріотичний благодійний концерт. Ну, в прошлому році ще попросили коврики, килимки оці, ось вони у нас і в клубі лежать, осталися. І ми, дівчата, плели, я теж багато. Таке було, що зимою замете, я не можу до клубу дійти, до будинку до сільради. Так мені принесуть клубочки, я вдома плету, а чоловік відносить. І багато ми плели, сітки плели, все робили. І я всім кажу: буде перемога, буде перемога, кінець війни. Хай тремтять кацапи, як отакі баби, як оце ще я і мої дівчата, ходимо, співаємо, все робимо для перемоги. Слава Україні!